Так, ну і далі говоримо про те, що відбувається в інших містах і регіонах. Дуже важлива справа, зокрема щодо донорства, адже зимовий день донора відбувся напередодні і Нового року саме в Миколаївському центрі переливання крові. Акцію ініціювали, аби залучити якомога більше нових людей здавати кров та поповнити її запаси під час саме зимових свят. Вона нині дуже необхідна на півдні країни пораненим цивільним та військовим, кажуть волонтери. Тому саме раз на сезон організовують подібні заходи, нагадуючи, що кров однієї людини може врятувати одразу кілька життів. Більше про це розповість наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Під час минулої акції «Осінній день донора», кажуть волонтери, вдалося залучити понад сто людей. Це вагомий результат, адже в звичний день здавати кров приходить буквально кілька людей. Зазвичай ця допомога адресна рідним, знайомим або близьким, а не для поповнення резервів банку крові. В той час як кров потрібна всіх груп та резус-факторів, бо через військовий стан, військові дії кількість донорів значно скоротилася.
Наші донори багато загинули на війні, вони отримали поранення на війні і вони зараз воюють. Хтось виїхав, якісь родини виїхали. Тому донорство втратило багато. Прийшли наші ветерани, хто вже шістдесят років і більше, хто вже і не думав здавати, але прийшли підтримати.
Щоб залучити до акції людей, які раніше ніколи донорами не були, волонтери підготували для них подарунки, сувеніри, а також продуктові набори, які надавали на виході. Здавати кров, кажуть медики, можна раз на півроку, а інколи і частіше, якщо дозволяє стан здоров'я. Долучаються до донорства і переселенці, які нині живуть в Миколаєві, і їх понад сімдесят тисяч.
Кожного разу я знайомлюся з людьми, і перші це херсонці, бо вони знають, що таке війна, що таке горе. І багато людей, які приїздять просто по своїх справах, які не є резидентами Миколаєва, вони знають, що треба здати кров. То, ну, здати кров можна в будь-якому місці.
Окрім іншого, на станції переливання крові виготовляють і інші компоненти крові, які життєво необхідні важким пацієнтам, пораненим та іншим хворим миколаївських лікарень. Нині, кажуть медики, динаміка донорства змінилась, так само як вік та мотивація людей.
Я не вперше здаю кров, я здаю кров. Ну, як мене попросять, я завжди здаю кров. І на З С У здавала, і так, ну, це для мене добра справа.
Це моє особисте рішення, навіть старше керівництво не знає, що я тут знаходжусь. І я не користуюся тими пільгами, які, ну, надаються донору на наступний день чи вихідний. В принципі, стан задовільний, себе відчуваю після здачі. І продовжую нормально далі працювати.
Медики запевняють, донорство покращує стан здоров'я, а також спростовують міфи про те, що після деяких захворювань не можна здавати кров. Все відносно, а для того, щоб дізнатися, чи можете ви бути донором чи ні, варто прийти до станції переливання та перевірити свій стан здоров'я.